Good evening, шановні підписники. Сьогодні на огляді ось така от купка приманок. Загальна вартість всього цього добра триста п'ятдесят гривень. І так, розпочинаємо огляд з ось такого віброхвоста. Червона п'яточка, все по феншую, головка, глухе з'єднання, глухий монтаж. Буде точно, стопудово працювати там, де багато золотого карася. Поїхали далі. Боксери від торгової марки Fanatic. Ось такі крутячі кольори. Ви подивіться, як воно виблискує. Йопти, йопти. Офігенно. Офсетні гачки. Е, груба проволока для того, щоб сікти саму-саму тверду морду щуки і судака. три з половиною дюйми, ну, розмір такий, саме пайдьотський. Лобстер від торгової марки Fanatic. Офсетний гачок, туди ж його. Далі. Твістерки, самі простенькі, дешеві. чотири гривні штучка, кого цікавить такі твістерки. Е, офсетні гачки вже вмонтовані на силікон. Ну, що ще додати? Зелений, світло-зелений колір. Ходові кольори, робочі, працюють. Немає що додати. Сюди ж відразу додаємо пасивку, так як вона е, також від цієї торгової марки, яка виробляє дані твістерки. Разом їх кладемо в один відсік, так як силікон від різних виробників, що правильно може вступати в хімічну реакцію між собою. Чебурашки від трьох до семи грам. Туди їх. Далі, ось такі дві різних модельки одного виробника в дуже цікавому поєднанні кольорів. Ну, що ще додати? Ну, ну нема що додати. Гарні, та й все. Будуть працювати, це точно. Ось такий от у нас, ой, Easy Shiner, Easy Shiner. Офігенна моделька, правда, це не Keitech, це виробник компанія Флагман. Ну, колір, ви самі розумієте, хороший, робочий, класний. Правда, ми його перемістимо не сюди трошки, а от сюди буде краще. І завершуємо наш огляд набору ось такими приманочками. Ну, це знову ж таки класика, ну, всі на таке ловлять. Ви в курсі, що таке Swing Impact. Конкретно це копія від торгової марки Wist. І ось такі пасивки. Так, ви їх не часто можете зустріти в коробці рядового рибака, але повірте, такі приманки, вони реально працюють. У різних виробників, знову ж таки, називатись можуть по-різному. Не будемо вдаватися в нюанси, хто перший придумав дану модель і чия е, моделька набула популярності. Е, скажу просто, що дані силіконки виробляє, знову ж таки, торгова марка Wist. Поєднання кольорів доволі вдале. Офсетні гачки, груба проволока, буде щука. Підписуйтесь, кому сподобався набір, а кому не сподобався, напишіть в коментарях, що б ви змінили. Можливо, щось би додали або щось забрали. Отак от. Гарного вечора всім. Дякую за підписку, за лайк, та й в принципі, що подивились.